Три кроки назад. Велике прохання, щоб ми бачили окремо учасників, а окремо глядачів.
Можна рахувати всі разом. Поїхали. Раз, два, три, 10, 11, 12, 3, 64, 65, 94, 95, 96, не сачкую, 99 і 100. Давайте отримуємо також футболку нашу з логотипом «Житомир жме рекорд» і від Зерновитої також подарунок з крупами, щоб твої м'язи росли, ти був сильний і здоровий. Раз, два, три, 8, 9, 10, 11, 20, 21, 25 і рекорд є! Я вітаю! Ну, розраховували, ну, звісно, хотілося там 3 тисячі, 4 тисячі хотілося.
Панченко Ілля.
Але, я думаю, трошки менше було, можливо, тому що зараз і період сесії вже якби закінчився, тобто і студентів немає, такої активної молоді, так що сьогодні День молоді.
Онопченко Ілля. Я тебе вітаю. Номер покажи, будь ласка. Вітаємо ще одного переможця.
Тому, ну, нічого, нормально, я думаю, все в нас вийшло, всі задоволені були, нормально розім'ялися, розіграші нормальні були.
Ілля, постій поки біля сцени, потім сфотографуємось.
Я думаю, що дійсно пройшло нормально, трошки оздоровилися, позаймалися.
Наш рекордсмен.
Важко сказати, скільки сьогодні брало участь, тому що частина не зареєструвалася, частина трошки пізніше якби підтягнулася, зараз ще ми дореєстровуємо. Це буде озвучено трошки пізніше, сама кількість, згідно фото і відеофіксації, яку ми вели з дахів будівель, які поруч.
Дякую, аплодисменти ще одному переможцю.
Так що це трошки пізніше, а рекорд ми однозначно поставили, ну, принаймні рекорд Житомира ми точно поставили.
Ми прийшли сьогодні не тільки зі своїми друзями, а прийшли великим колективом, колективом Федерації Айкідо. Я являюсь тренером Федерації Айкідо, привів своїх учеників, їхніх батьків, друзів, знайомих.
Що ж, друзі, по реєстрації у нас більше ніж 500 заявок, ми поки що не можемо їх Певний момент оперативно перерахувати, тому ця цифра потім з'явиться у ЗМІ, скільки точна кількість людей, яка була присутня на рекорді.
Прийшли Підтримати прекрасне свято молоді і спорту, прийняти активну участь і показати, що спорт не тільки в Житомирі є, а він ще процвітає і розвивається, і ми беремо в цьому активну участь.
Ми сюди прийшли підтримати нашу команду по бушидо, по айкідо. І прийшли, щоб допомогти встановити рекорд України по віджиманню. І нам це сподобалося. Я відчуваю себе рекордсменом, тому що я віджимався і спочатку на найбільшу кількість віджимань, і віджимався на встановлення рекорду України.